Доброго вечора, шановне панство. Ми з України, все буде Україна, слава Україні! Ось прийшла зима, ну вона вже давненько в нас прийшла, хоч ми на півдні живемо. Але є така поговорка, що сані треба готувати влітку, а воза взимку. Ну, у мене щось виходить все наоборот. Але нічого страшного. З любої ситуації є вихід. І ми будемо працювати на те, щоб з цього, з цієї ситуації якось вийти. Що я вам хотів розповісти? Десь років три, може вже чотири, точно не пам'ятаю, я сконструював собі ось такий от дровокол. Але опять же, робив з того, що було. Я нічого не купляв, купив тільки один узіл, без якого, звісно, б нічого б не вийшло. Це ось так звана морковка. Саме цей клин чи колун, як його називають. На ньому тут нарізана різьба. Спеціальна така трапецієвідна і з, під определенным углом. Ну, коротше. І все. Все остальне в мене було. Е, станіна ця чи рама була з якоїсь циркулярки, вже не пам'ятаю, що тут за циркулярка. Ну, була готова. Так, редуктор теж був в наличии. Даже не знаю, з чого він, з якого агрегата, але знаю, що передаточне число у нього один до чотирьох. От, і мені якраз під ці обороти він мені підходив. Шківа такого знайшов, який більш-менш підходив теж. І по профілю ремня, і більш-менш він взагалі підходив. Прийшлось, звісно, його трошки тут підганяти. І от в чому ця проблема потім мені і вилізла. Тому що є така недоработка тут інженерна. От. Хочу показати ближче. Я, звісно, вибачаю за якість зйомки, я знімаю сьогодні сам, бо оператор мій вихідний. От, він би краще б зняв би, ну, як виходить, так виходить. Значить, в чому проблема? Тут е, возив я до токаря, помню, цей шків, він мені розтачував е, посадочне оце місто в самому шківу. Тут сам шків, ну, обичайка то алюмінієва, а ступиця, до якої він крепиться, то стальна, от, вона крепиться тут на трьох болтах. Шків крепиться до цієї ступиці. Ну, коротше. Так. І він мені проточив, значить, по розміру вала на редукторі.
Але трошки ми щось з ним відвлеклись, я його, наверно, відвлік чи забалакалися, і він трошки, як то кажуть, протяпав розмір. Трошки получилась слабина. Надо було його проточити, щоб там натяг був. А вийшло, що трохи зазором. Оця вся посадка. І от в цьому проблема була. Ну, я тут не що з якоїсь жесті таку пластину вирізав, прогнув її сюди, вложив. Не знаю, видко її тут чи не видко. Ну і типу з таким яким-то определенным, условним, так сказати, натягом воно пішло туди. Ну, я розумів, що це все воно е, буде ненадіжно. Та я сквозним болтом усе. Як його показати так ось. Ось він. О. Уже коли посадив шківа на вал, все сквозним болтом стягнув е, цю ступицю до вала. Ну, тобі ж якби все нормально, все хорошо, воно трималося, крутилося. Але до поры до времени, до определенного якогось моменту. Коли він мене раз чи два рази, можна сказати, вклинив, ну, хороше полено пішло там сучком. Потім поясню, який там движок стоїть, щоб ви понимали. Ну і произошла, видно, ударна якби нагрузка. Короче, воно сорвало його з цієї посадки. І воно все болтається зараз. Не знаю, видно, не видно. Короче, там появився більше зазор, воно його там ще розбило вже со временем чи як. Короче, болтається шків на валу. О. Хоч і болт стоїть, но це все до одного міста. Правильно було б, щоб тут був, була посадка з натягом і ще на шпонки якось. Або конусна посадка теж. Ну, робив так, як воно получалось. Тут особо що то хімічить, чогось другого не було. Але ж кажу, була проблема в тому, що пару раз він пішов в таку нагрузку аж до клина і таким якби ударом. Ну і, мабуть, сорвало його, короче, тут з свого місця. Це вже не так важно, як воно произошло, але воно произошло. Короче. Ну і все, я так розумію, що далі експлуатувати нема смисла, буду тільки розбивати далі. От, і не знаю, може хто це діло подивиться, підскаже якусь свою мисль, що тут можна йому вчудить, переробити. Що тут уже тут? Понятно, що тут протачувати нема, що це тільки розточити більше, потім запресувати туди, проточити теж втулку, воно вже, щоб натяг там був на валу. Чи, чи шпонку якусь туди присобачити.
Ну, коротше, буде у мене така просьба до зрителів, хто це буде відео дивитися. Може, хтось щось підскаже, якусь умну вещь. Тому що якби варіантів є декілька, а який би краще обрати, то Бог його знає. Ну, коротше, така ситуація по поводу цього шківа. А так, вообще, станок прекрасний. От. Любе полено. Тут такі були полено у мене. Котел же ж ви знаєте, що таке топка, як у паровоза, до шістдесят сантиметрів заходить длиною полено. Ну, привезли мені такі заготовки, ці дрова, вернее, по пів метра десь вони, да, да, по пів метра були порізані. Ну, а в діаметрі були різні, були по двадцять і, і тридцять сантиметрів. Ну, то це я колов їх на цьому станку. Це я раді тих дров і цей станок начав. Дирокол це чи дровокол начав тулить. Подивився, як люди в інтернеті роблять. Примерно щось собі почав хімічити. А, тут стоїть оцей упор для безопасності, чи як не сказати, чи для розкола. Така стальна пластина десь толщиною десять міліметрів. Ну, можна з уголків такого робити було. Отак, ну я щось пішов по такому методу. От. Стол, це якась плита теж станка, алюміній десь, мабуть, міліметрів п'ятнадцять. Сюди двигатель ставиться. От. Тут коробка, тут е, зроблено у мене, е, що він працює в режимі реверсу, тобто зад-вперед. Може бути вращення і кнопка включення тут під столом. Ось воно, плохо видно. І ще аварійне відключення я зробив, як колись на станках було таких промишлених. Під низом тут усе такий рычаг ногою, то есть якщо щось, якась екстрена ситуація, тому що, ну, мало ли що, може десь даже і руку защемить, то ногою ви завжди можете раз і відключити е, двигун. Да, там я. Так, ось. Де воно? Ось цей выключатель кінцевий тут стоїть. Ну. Там рычажок іде, такий ролик. І, коротше, коли ви ногою стаєте легенько, о, воно видно, як він працює.
То він відключається. Ну, це таке, як для аварійного відключення цього всього станка. Ось так зараз краще видно оцей механізм аварійного відключення. Він все-таки кінцевий включатель, геть новесенький у мене був. Не знаю, яка маркировка, але не важно. От, я його так приспособив тут. Ну, коротше, в случае якоїсь нештатної ситуації, ноги свободні, ви тако стаєте, тут воно на всю ширину станка, це така прутяка приварена. Ви тільки раз поставили ногою і все, відключається станок. Вот, значить, привід сам, двигун. Зараз він у мене стоїть на циркулярці, він універсальний, підходить тут на все. Це трифазний двигун, п'ять і п'ять кіловат, три тисячі обертів. Хорош моторчик. От. І розміри в нього не дуже великі. Все хорошо круте. От. Ось такого плану. І коли треба, куди його ставити, знімаєш, він підходить воно і на циркулярку, і на дровокол цей, і ще в мене там є така мельниця з цукру робити цукрову пудру. Це потім буду вам показувати. Ми ж займаємося бджільництвом і треба в кінці лютого робити підкормку канді бджолам. Ну і щоб не купляти цукрову пудру, то робимо самі з цукру пудру ту. Так що привід тут потужний, п'ять і п'ять кіловат на триста вісімдесят три фази, редуктор один до чотирьох, так що <laughs> крути цю морковку до пуття. Так десь з півгодини попрацюєш, то ця морковка нагрівається так, що рукою не можна схопитися, то есть, ну, трення таке. Ну, було таких пару нештатних ситуацій, що вийшло так, що сорвало шківа із места посадки, так сказать. От. От видно, як він гуляє тут. Бачите. Якби не сильно, але його вже тут розбило просто це місто. Що та жесть там туди-сюди, там якісь десятий міліметра, та й воно розбивається. Ну, коротше, така ситуація. Звісно, щоб тут посадка була на шпонки, я ж казав, чи якась конусна, чи з нормальним натягом, то воно працювало тут би безотказно. Але нічого, що є, то є, щось будемо хімічити. Може, хтось щось підскаже розумне.
Тому що, допустим, щось геть переділувати, то це треба тоді його повністю переділувати. Якщо шків якийсь другий знаходить, вже зрозуміло, що він вже не стане так на такій відстані, як цей стоїть, тоді треба там буде переділувати ті салазки під двигун теж підганяти. Ну, то, в принципі, все поправимо. Ну, це така буде переділка. Предстоїть, мабуть, щось переділувати. Ну, а поки це все в процесі роздумування, що з ним робити, то <laughs> приходиться колоть дрова. От такий у мене є колун. Бачите? О, ручний. Тоже ним ефективно, хорошо все колиться. Ну, правда, трошки нагріваєшся, коли ним працюєш. Ну, з другої сторони, зарядка. Тоже корисно для організму. От, таке хазяйство, в общем. Дров'яний склад, так сказати. Були роки, що, звісно, він був у мене наполовину загружений дровами, і вугля тут було, ну, в цьому році. Все так по-скромному. Більше газом палю. Вот. Стараюсь так, поки є газ по такій ціні. Бо дрова і вугля зараз теж не дешеві. Прийде до них черга, якщо треба буде, що це все може бути. Є там вон кучка дров, ну, бачите. Там десь два з половиною куба колотий дуб. О, там ще десь трохи. Ну, коротше. От, якось так. Коли я буду займатися цим дровоколом, в принципі, особо колоть нема що, ну, буде трошки в дальнейшем, необозримом будущем, буде що поколоть. Ось є тут трохи саду, там пиляні дерева, там черешні, там вишні. Якби не багато, ну це колуном тим ручним тяжкувато такі полення буде поколоть. На станку було проще, конечно. От. Щось десь ще підпиляється, що не нужно. Та й буде якийсь запас дров трохи. <clears throat> Так що якось так. Така ситуація, так ми виживаємо. Ну що робити? Нічого страшного, переживемо і це. Ну, добречко, на цьому буду заканчувати. Дивіться, може щось підскажете розумне. Пишіть в коментарях.
Було б цікаво почути ще якісь думки, проаналізувати це все і дійти до якогось висновку, що йому краще зробити. Бажаю всім гарного здоров'я, гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, кому цікаво, і до нових зустрічей. До побачення.